Атака на Хмельниччину. Росіяни вдарили по критичній інфраструктурі однієї з громад. Там триває пожежа, є постраждалі. Кількість уточнюється, зазначив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Внаслідок вибухових хвиль у самому Хмельницькому пошкоджені навчальні і медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, житлові будинки. В регіоні тимчасово обмежили рух залізницею. Внаслідок ворожих обстрілів частина потягів вимушено курсуватиме об'їзним шляхом, попередили в Укрзалізниці. Очікується суттєва затримка щонайменше п'яти рейсів: Ужгород, Перемишль, Одеса, Запоріжжя, Львів, Київ, Кам'янець-Подільський, Покровськ, Дніпро, Львів, Перемишль, Київ. Дісталося й Миколаєву. Там постраждали троє людей. Внаслідок обстрілу сталася пожежа на підприємстві. В одній із п'ятиповерхівок поруч вибиті вікна. У трьох квартирах відбулися загоряння. Також є пошкодження у навчальному закладі, інформує міський голова Олександр Сінкевич. На Київщині пошкоджений будинок, зазначили в ДСНС. Вночі повітряна тривога прокотилася низкою регіонів нашої держави. Ймовірно, росіяни запустили безпілотники типу «Шахед».